R Z T K Multi Fan Green – універсальний пристрій, що працює як ультразвуковий зволожувач, настільний вентилятор та нічник. Все одночасно або кожна з функцій окремо, вирішувати вам. Пристрій компактний, ідеально підходить для робочого столу. Як зволожувач він має два режими роботи: постійне випаровування та інтервальне. п'ять секунд подачі пари, три перерва. Резервуар для води об'ємом триста мілілітрів. Додавайте ароматичні масла, щоб повітря було не лише добре зволоженим, але й пахло приємно. У разі відсутності води спрацює автоматичне відключення. Вентилятор має три швидкості – низька, середня та висока. Кут нахилу налаштовується в межах сорока п'яти градусів. R Z T K Multi Fan Green працюватиме майже будь-де. Час роботи від одного заряду п'ять годин в режимі зволожувача та чотири з половиною години в режимі вентилятора. Активували все одразу – пропрацює дві з половиною години. Заряджається девайс за три години від комплектного мікро ю ес бі. Якраз те, що треба напередодні спекотного літа.